Доброго дня, це Громадське, мене звати Сергій Грішин. Я зараз біля адміністрації президента, де проходить акція, фактично майже спонтанна акція, про неї декілька годин тому повідомили деякі активісти в Фейсбуці, про те, щоб люди зібрались під адміністрацію президента та вимагали, щоб надійшла допомога до батальйонів, які зараз знаходяться в Іловайську, тому що вони там в оточенні вже 5 днів і допомога їм не надходить. Людина, яка взяла перший мегафон, і не знаю, на жаль, як його звати, він фактично займався тим, що він цитував Фейсбук Семена Семенченка про те, яка ситуація зараз в Іловайську, і про те, що ніхто не допомагає, що фактично, на його думку, зливають батальйони. Ну і от люди тут, бачите, зібрались. Дозвольте. Зібрались, тут частина людей стоїть біля паркану адміністрації президента з різними транспарантами. Нагадаю, що вже декілька тижнів прохід по вулиці Банковій біля адміністрації президента закрито. Можна підійти або з цього боку, по вулиці Інститутської, або з боку Лютеранської, а наскрізь пройти не можна. Ну от я зараз вам покажу панораму, скільки саме тут людей.
Це вже не сьогоднішній день. Пройшло більше півроку. Вони навіть не звертають на це увагу. Вони зачистили інституції.
Різні гасла тут звучать, і про те, що треба відправити у відставку Гелетея, а на його місце поставити Семена Семенченка, і про те, що треба надати важке озброєння батальйонам, і про те, що треба або допомогти їм, тим батальйонам, тим бійцям, які знаходяться зараз в Іловайську, або звідти їх забрати, провести військову операцію, щоб їх вивезти звідти, тому що фактично от, учасники акції говорять про те, що їх там вбивають, і навіть тут є такі думки про те, що свідомо хтось з керівництва або держави, або антитерористичної операції свідомо вбиває патріотів. Тут є декілька бійців з батальйону «Донбас». Вони тут стоять. Вибач. От, і тут є 5 бійців в формі батальйону «Азов» з прапорами. Вони прийшли на початок акції. І от мені повідомили, що батальйон «Січ» зараз має підтягнутися сюди для того, щоб підтримати.
Приходити і витягувати їх з парки і запитувати,
До пікетувальників вийшов представник президента, послухав їх вимоги, записав і пішов в адміністрацію президента, сказав, що за півгодини повернеться з якимось результатом. Я залишаюсь тут на місці і буду спостерігати за тим, що відбувається. Тут люди фактично зараз чекають, коли повернеться представник президента і що він людям повідомить. Ще покажу вам один план, як це виглядає, якщо трошки відійти по вулиці Банковій. Нагадаю, це пікет, який майже спонтанно зібрався під адміністрацією президента з вимогою допомогти бійцям, які зараз знаходяться під Іловайськом. І мене звати Сергій Грішин, це hromadske телебачення, і я продовжую тут бути і спостерігати за тим, що тут буде відбуватися.